Від початку повномасштабного вторгнення корпорація нерухомості РІЕЛ вводить в експлуатацію вже дванадцятий об'єкт. Сьогодні інвестори отримують ключі від квартир в першій черзі житлового комплексу комфорт-класу «Голоські Кручі». Житловий комплекс «Голоські Кручі» знаходиться на вулиці під Голоском, в затишному екологічному місті Львова із розвиненою зовнішньою інфраструктурою зі школами, дитячими садочками та торговельними центрами. Саме тут він поєднує переваги життя на свіжому повітрі та міської мобільності. Окремої уваги заслуговує близькість озера Стосик, де можна зустрічати світанки на ранковій пробіжці та проводжати захід сонця на прогулянках усією сім'єю.
Голоські Кручі – це два десятиповерхові будинки комфорт-класу на двісті двадцять п'ять квартир, що вирізняються вдалим розташуванням та яскравими елементами екстер'єру. Обидва введені в експлуатацію. Комплекс має безпечний підземний паркінг, місця для відпочинку, дитячі ігрові спортивні майданчики та закриту від авто територію.
Великою перевагою комплексу є власна котельня, яку розміщено на даху. Вона завжди забезпечуватиме оселі теплом, а стіни з якісних матеріалів і сучасна система вентиляції створюватимуть приємну прохолоду в літню спеку.
Також власники помешкань матимуть повний контроль над температурою в своєму приміщенні. А це значить, ти платиш лише за спожиту енергію і не залежиш від централізованого опалення або інших мереж. Це дуже зручно і ефективно.
Житловий комплекс «Голоські Кручі» – проєкт, який уже зарекомендував себе серед покупців. На сьогодні у продажу залишилося лише декілька вільних помешкань. Тож радимо поквапитися, якщо хочете мати власний куточок для щасливого та затишного життя.